І так, ну, ми розв'язуємо номер сорок сім, перше завдання. Нам сказано в умові записати всі непарні значення ікса, при якому нерівність буде правильна. Отже, Саша, ми запишемо неправильно, о, господи, е, записуємо неправильне число. Ми пишемо х дорівнює і в дужках перечисляємо всі непарні числа, які будуть більше за двісті сімдесят три, але менше за двісті дев'яносто. І так, яке перше число ми повинні записати?
Е, двісті сімдесят, е, двісті сімдесят п'ять,
Саша? двісті сімдесят п'ять. Далі.
е, двісті сімдесят сім,
Далі. двісті сімдесят сім. Ще є?
е, так,
Кажи.
е, двісті сімдесят дев'ять,
Ще є?
так,
Кажи.
е, двісті вісімдесят один,
Ще є?
есть двісті вісімдесят три,
Ще є?
е, двісті вісімдесят п'ять,
двісті вісімдесят п'ять. Ще є?
е, двісті вісімдесят сім,
двісті вісімдесят сім. Ще є?
двісті вісімдесят дев'ять.
двісті вісімдесят дев'ять. Ще є?
Ні, нема.
Нема. Молодець. Так, е, Карченкова Кіра слухала те, про що ми говорили на, мину-, на початку уроку, і тому виконує наступний номер двісті, ой, господи, що я малю, номер сорок вісім, перше завдання. Номер сорок вісім, перше завдання. І так, Кіра, книжка є у тебе, скажи?
Так.
Прочитай, будь ласка, що там сказано.
Це перша часть, так?
Да, да, да.
Зараз.
Читай.
Я не можу знайти.
Сторінка шістнадцять.
А, е, пробачте.
Читай вслух умову.
Запишіть усі неправильні значення ікса, при яких є...
А ще раз прочитай, будь ласка. Ще раз прочитай.
А, ой, пробачте, сорок вісім, я сорок сім. Запишіть усі, е, запишіть усі правильні значення ікса.
Ще раз читай.
Запишіть усі прави, правильні значення.
Ще раз читай.
Запишіть усі парні значення ікса, при яких є правильною не- нерівністю.
Алілуя. Нерівність. Прекрасно. Так які ікси ми повинні виписати?
Е, сто тридцять чотири.
Які? Підожди, отут треба написати, що х, вместо х ми будемо які числа виписувати?
М, Неправильні.
Ще раз читаю мову задач.
Правильні.
Ще раз прочитаю мову задач.
Запишіть усі е, парні. Парні.
Парні. Значить, вместо х ми будемо які числа писати?
Парні. Парні.
Парні. Х парні. А от тепер ми пишемо х дорівнює і перечисляємо парні числа, які більше за сто тридцять чотири, але менше.
Зараз запишу.
Давай диктуй, потом будеш записувати.
Е, сто шістдесят два.
Ти хочеш сказати, що шістдесят два буде менше за сто шістдесят?
Я просто погано тут бачу.
Книжку подивися. Ти переписала умову? Давай переписуй умову.
Переписала.
Переписала. Так яке перше число у нас буде більше за сто тридцять чотири, але менше за сто шістдесят? Яке перше число буде?
сто тридцять шість.
сто тридцять шість. Ще є?
сто тридцять вісім.
сто тридцять вісім. Ще є?
С- е, с- сто сорок.
сто сорок. Ще є?
сто сорок два.
сто сорок два. Ще є?
сто сорок чотири.
сто сорок чотири. Ще є?
Е, сто сорок шість.
Ще є?
сто сорок вісім.
сто сорок вісім. Ще є?
Е, сто п'ятдесят.
сто п'ятдесят. Ще є?
сто п'ятдесят два.
сто п'ятдесят два. Ще є?
сто п'ятдесят чотири.
Я нижче напишу. сто п'ятдесят чотири.
Угу.
Ще є?
сто п'ятдесят шість.
сто п'ятдесят шість. Ще є?
сто п'ятдесят вісім. вісім.
Ще є?
Е, сто шістдесят считається.
Скажіть, будь ласка, сто шістдесят можна писати?
Ні, ні.
У нас одиночний знак. Наконец-то. Так, добре. Зараз ми розв'язуємо номер а, сорок дев'ять, а розв'язує нам Гуман Аріна. Номер сто сорок дев'ять. Книжка є, Аріна?
Так.
Є книжечка, да?
Да, електронно.
Ну, прекрасно. Открыта чи ні?
Открыто.
Номер, господи, що сорок дев'ять. сорок дев'ять. Перше. І так, у нас є е, нерівність. тридцять вісім менше е, ікса, а х у нас менше за сімдесят п'ять. Дальше. Скажи, будь ласка, які ікси ми повинні записати? Які?
Кратнє числу п'ять.
Кратнє число п'ять. Значить, тут п'ять, і треба поставити стрілочку. Кратнє число п'ять. Це які числа?
Кратнє числу п'ять це які діляться на п'ять.
Прекрасно, які діляться на п'ять. Значить, ми стрілочку показуємо на п'ятерку, да? Стрілочку показуємо на п'ятерку. Х дорівнює. І до цього проміжку шукаємо перше число, яке буде ділитися на п'ять. Аріна, які числа діляться на п'ять? Скажи, будь ласка.
Які закінчуються нульом або п'ятіркою.
Отлично. Ну так, перше число, яке буде ділитися на п'ять, щоб було більше за тридцять вісім. Ближайше яке? Ну, сорок, правильно.
сорок.
сорок. Ще є?
Так.
Яке?
сорок п'ять,
Правильно. Плюс п'ять, сорок п'ять. Ще далі.
п'ятдесят,
п'ятдесят. Ще є?
п'ятдесят п'ять,
п'ятдесят п'ять. Ще є?
шістдесят,
шістдесят. Ще є?
шістдесят п'ять
шістдесят п'ять. Ще є?
і сімдесят.
сімдесят. Ще є?
Ні.
Нема. Так, ну от і хорошо. Дальше наступний номер у нас номер п'ятдесят. п'ятдесят. І розв'яжу, пишемо номер п'ятдесят. Номер п'ятдесят. Знову ж таки, перше завдання ми розв'язуємо отсюда. Перше завдання розв'язуємо. І розв'язуємо нам Клименка. Будь ласка, ми запишемо умову. двісті сімдесят дев'ять менше ікса менше за триста двадцять. Клименко, які значення ікса ми повинні виписати швиденько?
Ну, Клименко, Альоша?
Кратнє числу десять.
Це Клименко, да? Кратні числу десять. Ми пишемо сюди десять і скажи, будь ласка, а які це числа кратні числу десять? Це які?
Закінчується нулем, нулем.
Тобто ті, які діляться на десять, да? Діляться на десять. Значить, стрілочку ми ставимо на десятку, пишемо х дорівнює і перечисляємо ці числа. І так, яке буде перше число цього проміжку, яке ми повинні записати?
Е, ну, десять,
Ну, які десять? двісті сімдесят дев'ять. Після двохсот сімдесяти дев'яти, яке буде?
е, двісті сімдесят.
Ні, ну двісті сімдесят, ну от смотри, двісті сімдесят дев'ять, на следующее число буде. Яке? Щоб було більше за двісті сімдесят дев'ять, Альоша, більше за двісті сімдесят дев'ять. Яке це? Яке?
Е, двісті, с- е, двісті вісімдесят,
Правильно, двісті вісімдесят. Наступне яке буде число?
е, двісті дев'яносто,
Правильно, двісті дев'яносто. Наступне число?
е, триста.
триста. Ще є?
Так. Е, триста десять.
триста десять. Ще є?
Так, е, триста двадцять.
А триста двадцять у нас отут написано. Його можна писати?
Ні. Ні.
І не можна, тому що у нас отут одиночний такий знак. Якби було отак, то ми б записували. А так у нас менше за триста двадцять. Тому на цьому і все. Так, записали, так? І е, зараз я вам поясню, зараз я вам поясню, е, господи, номер п'ятдесят п'ять. Номер п'ятдесят п'ять поясню. От. Це на уже достатній такий рівень. Ну, хто, можливо, мені допоможе розв'язати, заработає бонусний бал. Так? Поехали.
Може, я попробую.
Ну, конечно.
Может, я попробую. Да нет, нет.
Ну, я вот, Алло, Гараж.
Нет. Давайте мы попробуем. Да, мы попробуем.
Давайте ми попробуємо. Я слух вислухаю всіх, вислухаю всіх, а потім скажу правильно. Я хочу послухати, що ви про це думаєте. Все. Я обираю. І так, це номер у нас п'ятдесят п'ять. Так? Пишемо номер п'ятдесят п'ять. Номер п'ятдесят п'ять. І так, читаємо умову. В номері п'ятдесят п'ять сказано.
Знайти найбільше двоцифрове число, яке позначено іксом, при якому значення виразу буде ділитися націло на п'ять. Тобто ми перепишемо наш вираз х мінус тридцять два, да? тридцять два. Цей, цей вираз ділиться на п'ять, да? Ну, давайте так напишемо.
Ну, я вже знаю, як зробити.
Ділиться на п'ять. І знайти значення х. Знайти значення х. Хто знає?
Я, Максим Шульга, хочу попробовать это сделать.
Мальсі- Максим Шульга, ну давай я послухаю твій варіант відповіді. Що треба зробити?
Ну, спочатку нам треба написати х дорівнює, як і, і дужечку відкрити знизу.
Ну і далі. Дальше.
Х. І потім ми пишемо, чи- як я зрозумів, числа, ну, які націло діляться на п'ять, допустимо, тридцять п'ять.
То есть ти хочеш сказати, що ми повинні... Підожди, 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 підожди. Ти хочеш сказати, що е, е, ми повинні записати всі двоцифрові числа, які діляться на п'ять, да? А потім вибрати оттуда, да?
Ну, хочу так примерно сказати.
О, да, ну я зрозуміла твій. Ну ти ж розумієш, скільки це писанини. Можна, звісно, так, але це теж дуже-дуже багато писанини. А якщо...
Ну, а так далі можна написати? І так далі.
Ні, ну тобі ж треба вибрати отсюда найбільше двоцифрове число. Хорошо, добре, є варіант ответа. А ще хто може запропонувати?
А, найбільше?
Ну, конечно.
Ну, п- ну, дев'яносто, дев'яносто п'ять легко.
Можна я?
дев'яносто п'ять. Хорошо, я почула тебе. Гумена Аріна, ти сказала, можна я?
тридцять.
Да.
тридцять. Так.
Давай, Аріна, а в тебе яка пропозиція?
Найбільше.
Можна зробити оце, що сказав Максим, це х дорівнює дужку відкрити, тільки це все зробити усно.
Ага, усно, да? Перебирать, перебирать, перебирать. Ну, ладно.
Я просто не побачив найбільше.
Ну, понимаете, від того числа, яке ділиться на п'ять, і ми запишемо в дужках, ще ж треба відняти тридцять два, щоб різниця ділилася на п'ять. Е, ще щось, які пропозиції? Є у когось ще варіант, як викрутитися з цієї ситуації?
М, Блин.
Ну, Максим, що-що?
Кого-то одолжить?
Замутили, зависели.
Кого-то одолжить?
Одолжить?
Ну?
Закинуть варіант відповіді. Значить, дивіться. А, нам треба записати двоцифрові числа. Правильно? Двоцифрові числа, які б ми підставили сюди, відняли тридцять два, і результат би поділився на п'ять. Що це за число? Ще й найбільше двоцифрове число. Ми знаємо, і у нас двоцифрове число.
А, все.
Двоцифрове. Скажіть, будь ласка, найменше двоцифрове число яке?
Десять.
десять.
А найбільше двоцифрове число яке?
Дев'яносто дев'ять.
О. Ой,
Яке?
Дев'яносто дев'ять.
девяносто. девяносто девять.
дев'яносто. дев'яносто. То є, то є. То есть нам треба взяти таке число із цього проміжку. Да, ми могли.
Я перепутал, девяносто девять самое большое.
Ой, дев'яносто дев'ять, правильно, тим более, дев'яносто дев'ять, правильно. І нам із цього проміжку треба взяти таке найбільше, найбільше число, яке б ми поставили сюди, отняли тридцять два, і в результаті результат би ділився на п'ять. А ми знаємо, що на п'ять діляться числа, які закінчаться нульом або п'ятіркою. А тепер подумайте, якщо найбільше число, то нам треба перевірити дев'яносто дев'ять.
Ага.
дев'яносто дев'ять ми взагалі не використовуємо, тому що воно по-любому не підходить, тому що одиночний знак. Яке буде на шаг менше, ніж дев'яносто дев'ять? Яке число?
девяносто пять.
девяносто пять.
дев'яносто вісім. Правильно?
Де- А, ну а как мы на, ну, девяносто восемь на пять?
девяносто восемь минус тридцать два я даже считать не хочу, потому что я, ну, не умею считать, я не хочу считать. Я просто вспоминаю ознаки подільності, що на п'ять діляться числа, які закінчаться нулем або п'ятеркою. Тепер подумайте. Число, яке буде чуть менше за дев'яносто дев'ять, яке повинно, чим повинно закінчуватися, щоб відняли двойку і в результаті получили нуль?
Я. Можно?
Яке?
Э, э, девяносто два.
Чё? Чё?
Хорошо, якщо ти від дев'яноста два знімеш
Можно я?
Ну, ми ж дев'яносто, дев'яносто два віднімаємо
тридцять,
Можно я?
від тридцяти двох, ми получаємо шістдесят, і потім е, шістдесят ділимо на
шістдесят поділиться на два, але, але, хіба дев'яносто два це буде найбільше число?
Нет, можно я, пожалуйста.
Яке, Максим?
Четное, которое в конце, но четное.
А ми подумаємо, дивіться, нам же ж надо від, від числа отнять двойку. Скажіть, будь ласка, від якого числа, від якого числа надо отнять двойку, щоб в результаті получилось п'ять?
девяносто семь, девяносто семь точно.
дев'яносто сім, конечно.
Я только, я только понял, то что, что получилось у нас тридцать пять, и мы по... Ой, не тридцать пять, а шестьдесят пять.
тридцать два буде скільки? дев'яносто сім мінус тридцять два буде скільки?
шестьдесят пять.
шістдесят п'ять. шістдесят п'ять. Заканчивается пятерка.
Конечно.
Да.
Значит, воно по- нам не надо делить. Нам скажут, шістдесят п'ять буде ділитися на п'ять?
Конечно, потому что оно закінчується на пять.
Все, закінчується пятерка. Оце і все. То есть, смотрите, дев'яносто дев'ять, потом дев'яносто вісім. Якщо ти думаєш, дев'яносто вісім мінус тридцять два, вісім мінус два, шість. Правильно? Заканчивается шестерка. Значит, дев'яносто вісім не підходить. дев'яносто сім мінус тридцять два, мінус тридцять два. сім мінус два, п'ять. Все, і нам дальше нічого не надо. Ми знайшли ближайше, найбільше число, яке найближче лежить до числа дев'яносто дев'ять. Тому, тому у відповіді ми пишемо х дорівнює дев'яносто сім. І все.
Зараз. А в нас сьогодні буде домашнє завдання?
Звісно.
Я не знаю, как это делать. Я